Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі і дякую за те, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас підборку ароматів зі смачним шлейфом. І, до речі, це був запит однієї моєї підписниці. І якщо у вас є побажання по наступному контенту, будь ласка, залишайте усе в коментарях і давайте розпочинати з наших смачних шлейфових ароматів, більшість яких виконана в гурманському стилі. Отож, сьогодні я підібрала шістнадцять дуже смачних шлейфових ароматів для вас. І якщо ви маєте парфюм, в якого дуже смачний шлейф, будь ласка, напишіть в коментарях, що би ви порекомендували. Ну і я хочу розпочати з аромату від бренду бі ді кей під назвою Tabac Rose, саме в шлейф якого я і закохалася і дуже довго мріяла, щоб він опинився в моїй колекції. Подивіться на цей гарний розпилювач і цей аромат виконаний, знаєте, начебто в гурманському стилі, але в ньому є багато сюрпризів. Ну, по-перше, червоний перець. Він його освіжає на старті, але дуже швидко він становиться більш солодким. І ось тут є турецька троянда, вона в поєднанні з шоколадом, корицею та тютюном. Тому вона не проста флоральна нота, а в неї багато такої статі. І через те, що вона досить солодка, вона мені нагадує такий популярний парфюм, як Intense Cafe від Montale, але цей менш агресивний, більш елегантний. І пачулі в шлейфі з лабданом вони створюють просто якусь чарівну атмосферу. І я дуже довго мріяла про цей аромат, бо в шлейфі в ньому щось, знаєте, таке відбувається, що неможливо просто залишити без уваги. Тому якщо ви полюбляєте солодкі, але в той самий час статусні, елегантні аромати з гарним, але таким ненав'язливим шлейфом, і вам хочеться все більше і більше від парфюму, то я вам точно його рекомендую. А ще ось цей аромат Rouge Smoking, популярний парфюм теж від бренду бі ді кей, і мені подобається, що більшість їх ароматів має гарний шлейф. Цей аромат, він більш, знаєте, такий насичений та не важкий, але він супер пудровий. Якщо ви любите пудру, то вам він сподобається. Бо на старті в нас теж є, до речі, рожевий перець з черешнею. І так, я пам'ятаю про нашу підбірку вишневих ароматів. Я ще над нею працюю, бо хочу докупити декілька ароматів, тому, будь ласка, залишайтеся зі мною та активізуйте той дзвіночок, щоб ви отримали а, сповіщення, коли я випущу ту підборку. Тут в нас є черешня, вона не дуже така помітна, бо вся увага а, приділена чорній ванілі. Вона тут така Пудрова в поєднанні з геліотропом та бобами тонка. І мені подобається його носити саме на верхній одяг. Знаєте, на старті він гарний, але коли він запудрюється в базі, він такий стає дуже солодкий і приманливий, тому його гарно наносити або на шаль, на шарф, на а, якусь, може, дубленку або куртку, щось таке. І від нього завжди гарний шлейф, багато компліментів, він компліментарний, і тому, я думаю, ви з цими ароматами, бо вони дуже а, відомі, не промахнетеся, але взагалі а, придивіться до бі ді кей Perfumes, бо це дуже гарний нішовий бренд. А ще один нішовий бренд, до речі, який я для себе відкрила тільки у цьому році, це Attar Al-Has з Туреччини. І хочу виділити сьогодні їх парфюм Exquisite, ось в такому дуже гарному флаконі, бо цей аромат теж начебто і гурманський, але він свіжий і в ньому є багато фруктових нот, такі як грейпфрут, смородина та малина. Вони тут освіжаючі, але все ж таки є і солодощі, наприклад, лукум, цукати, фісташки, декілька квітів, але він такий соковитий, солодкий і шлейфить нереально. Тому я думала, що тим, кому подобаються фруктові аромати, але ви хочете, знаєте, там більш солодощів і багато-багато таких ем, пудрово-мускусних нот в базі, саме це моя рекомендація. Він дуже-дуже гарно розкривається на вулиці, але коли ви заходите в приміщення, ви просто можете спостерігати якусь а, іншу сторону парфюму, і він теж дуже-дуже а, гарно заходить людям. Ну, а аромат, який мені особливо не дуже гарно зайшов, бо я його придбала всліпу, саме через те, що він був порівняний до аромату, який я хотіла придбати, але, на жаль, мені здається, що Кейко Мішері зняв з виробництва їх дуже відомий аромат Лукум. І я читала онлайн, що монталевський Sweet Oriental Dream повинен бути такою дуже-дуже схожою композицією. І тому я вирішила, що а, я і так люблю Монталь. Напишіть, будь ласка, до речі, як вам цей бренд, і якщо б ви були зацікавлені в підборці моїх улюблених ароматів від Монталь, а, то дайте мені знати, і я обов'язково зніму для вас це відео. Але я хочу сказати, що він все ж таки відрізняється від лукуму, який більш елегантний. Так, він пудровий, він солодкий, він шлейфовий, саме за це я його а, любила, бо це реально такий, знаєте, аромат лукуму. Тут в нас просто а, цукерка мигдаля у флаконі, багато меду, багато ванілі і Дуже багато мигдаля, і його гарно носити саме взимку. Ось коли дуже холодно, так, він гарно звучить, але якщо на вулиці тепло, то він дуже плоский. Тому саме завдяки холодній зимній погоді він а, якось а, отримує об'єм а, і, а вже ж, дуже-дуже-дуже довгий а, і граючий шлейф. Тому якщо ви любите супер солодкі та пудрові аромати, вам він сподобається. Ну, а на цьому я хочу перейти до аромату дуже нестандартного, цікавого, який мене особисто вразив. І він називається Delicious бренду Renier. Renier сам по собі він мистець, і його колекція дуже артистична, не банальна. І всі його парфуми гарно шлейфять, але я сьогодні хочу поговорити саме про цей аромат, бо він точно гурманський, але знаєте, це гурманський аромат з дуже яскравими анімалістичними нотами. Якщо ви любите анімаліку в парфюмерії, боже, вам він потрібен, бо тут у нас багато темного шоколаду, знаєте, не молочного, не білого, а такого дуже-дуже чорного, темного шоколаду з апельсинами, з юзу. Тому в ньому є такі цитрусові а, вспишки. Я знаю, що ви мені допоможете з цим словом. Будь ласка, напишіть в коментарях, як правильно казати про, знаєте, такі якісь ам, е, такі е, цитрусові елементи, які спалахують і потім згасають, а потім спалахають знову. І мені здається, що ось поєднання темного шоколаду з апельсином, є в ньому щось трішки від Коромандель, Шанель, це мій найулюбленіший аромат того бренду, але тут є набагато більше, бо також заявлений мед, сухофрукти, пачулі, а потім касторіум і циветта. Тому, якщо ви любите анімалістичні парфюми, це просто секс. Дуже гарно тримається, дуже приваблюючий, шлейфить нереально. І ось ці анімалістичні ноти, вони приваблюють в поєднанні з гурманськими. Бо, як ви знаєте, може ви вже спостерігали на а, вашому а, досвіді, що гурманські аромати, вони реально пригортають увагу. Тому, якщо ви а, хочете компліментів, то обов'язково придбайте декілька гарних гурманських ароматів з вишуканим шлейфом. Ну, наприклад, будь-який аромат з сьогоднішньої підбір, підбір, підбірки. Наприклад, Roses Vanille від Mancera. Це легендарний парфюм, який надихнув багато брендів створити щось подібне. І я хочу сказати, що Roses Vanille, він для мене чарівний, бо це аромат трояндового, трояндового варення. Тут реально, знаєте, цукор в поєднанні з трояндою, трішки водянистих та лимонних нот, але вони не створюють якоїсь акватичної атмосфери в цьому парфюмі. У нас тут все про троянду, про ваніль та про цукор. І він гарно тримається, в нього шлейф просто бомбезний, завжди людям заходить. Люди мене питають, що я ношу, коли я ношу цей аромат, бо ну, він дуже популярний і я його особливо полюбляю носити, коли мені хочеться, знаєте, чогось легкого, але все ж таки чогось, що точно сподобається людям. Тому ви з ним не промахнетесь, і я вам дуже рекомендую звернути на нього увагу. Але давайте поговоримо про ще один культовий аромат, але цього разу вже від Tom Ford, і це їх Tobacco Vanille. Слухайте, ну сьогодні у нас така якась трішки тютюнова підбірка, але я дуже люблю цю ноту, мені здається, вона створює якусь дуже а, цікаву атмосферу в парфюмі, додає а, більш а, глибини, і це точно культовий а, тютюновий аромат Tobacco Vanille, теж надихнув багато брендів створити щось схоже. І взагалі, якщо би вам було цікаво послухати про альтернативу популярним ароматам, дайте мені знати, які парфюми вас саме цікавлять. Але ось давайте повернемося до Tobacco Vanille. Це солодкий ванільний табак з сухофруктами, какао, бобами тонка та багато спецій. Я його придбала в минулому році, бо закохалася у шлейф, якось, знаєте, спонтанно нанесла в магазині і просто не могла надихатися цим ароматом. Він дуже стійкий, унісекс, аромат, по якому вас можуть впізнати, бо він дуже впізнавальний. Ось коли хтось його носить, можна сказати, о, ця людина носить Tobacco Vanille. Він гарний, дуже гарний, коли на вулиці прохолодно, бо, ще раз хочу сказати, ось ці гурманські аромати, вони ам, набувають більшої, більшого шлейфу, саме коли, а, знаєте, ось взимку або восені така не дуже приємна погода, але аромати вони якось ам, звучать зовсім по-іншому, ніж коли а, жарко. Але у спекотну погоду я теж люблю солодкі аромати, тому, може, в наступного літа я поділюся з вами саме які солодкі аромати теж з дуже а, смачним шлейфом я полюбляю, коли на вулиці жарко. Але це більше підборка для зими, для холодної а, такої, знаєте, погоди. І ось цей наступний аромат я, до речі, відкрила для себе минулого року під назвою Ludo бренду Sarah Baker, і хочу вам щось розповісти. Ну, по-перше, це, мабуть, що Один з моїх топ улюблених ароматів з нотою уду, бо він дуже удовий, уд тут шикарний. Створив цей аромат Кріс Мауріс, а він просто талантіще, особливо якщо ми говоримо про уд, він просто майстер цієї ноти. А аромат цікавий, бо він свіжий, і це неочікувано для удового аромату. Тут є бергамот, петігрейн, неролі, черешня, так що, знаєте, це така прев'юшечка до нашої черешневої або все ж таки вишневої підбірки. Будь ласка, напишіть, чи ви згодні, що в нашій вишневій підбірці буде трішки черешні. Але повернемося до Лудо, в ньому є білий шоколад. І це, знаєте, не ось цей такий темний шоколад. Він такий лагідний, він а, дуже квітучий за рахунок апельсинового цвіту. І коли я його наносила на светр і потім вдягала його декілька днів пізніше, я просто не могла зрозуміти, що за чарівний аромат на ньому. Я навіть не користувалася парфюмом, щоб насолодитися, і потім зрозуміла Лудо. Тому дуже раджу, особливо якщо ви полюбляєте уд, якщо ви шукаєте уд на більш холодну погоду, бо в ньому наче і є гурманські елементи, але він не солодкий. І шлейф в нього бомбезний, один, один з найкращих шлейфових ароматів е, взагалі, який я маю. Але якщо ви хотіли би дуже швидко придбати аромат, піти просто в магазин і купити прямо сьогодні, то, будь ласка, придбайте Musc Noir Rose. Мені теж подобається Musc Noir від Narciso Rodriguez, а мій улюблений парфюм цього бренду, ви знаєте, це Pure Musk. Взагалі, мускусна нота – це а, дуже характеристичний елемент для цього бренду. Але ось Musc Noir, слухайте, в ньому є щось таке, чого немає в жодному іншому ароматі. Тут є багато мускусу, а вже ж, бо це їх а, така фішка. І він тут солодкий, флоральний, бо в нас є і троянда, і тубероза, і ваніль. Але через сливу з перцем він а, дуже не містичний, але в ньому є якась така родзинка, якась така, знаєте, дуже цікава нотка, і його дуже цікаво розгадувати. Знаєте, якщо хтось пахне цим ароматом, в ньому настільки а, приваблюючий і такий дуже сексапільний шлейф, тому я вам рекомендую його придбати і просто подивитися на реакцію людей. І його теж приємно носити, мені здається, це теж важливо, не тільки, знаєте, пахнути гарно для інших і носити гучкі аромати, але й носити щось, що подобається вам. До речі, про гучкі аромати. Є такий бренд Pearlescent Perfumes з Техасу. Ми ще поговоримо про їх sister company Galaha Fragrances, але ось цей парфюм Midnight Jasmine я просто не могла не включити у сьогоднішню підборку, бо, слухайте, начебто він і про жасмін, але це Жасмін, який ви зібрали, засушили, і ось цими сухими лепестками квітки жасміну ви посипали зимовий десерт, в якому є багато яблучних чіпсів, знаєте, такої сушки з сливи, з яблука, меду, кориці, саме коричневого цукру, він начебто трішки такий палений цукор, і тільки лепестки жасміну. Якщо ви полюбляєте корицю і спецієві, ну, пряні, тепло-пряні аромати, цей шлейф вас просто огорне і не відпустить, допоки ви не підете в душ. Дуже атмосферний аромат і особливо гарний у зимню і таку різдвяну, різдвяний час. Тому рекомендую, ви не промахнетесь. А ось наступний парфюм для парфманьяків, для тих людей, хто хоче якихось яскравих вражень від парфюмерії. І називається він Карбонара італійського парфюмера Лоренцо Пазалія, який не тільки парфюмер, а ще й шеф-кухар. І дуже-дуже символічна назва Карбонара. Ні, він не пахне пастою, але він досить незрозумілий, якщо ви його тестите перший раз. Він точно не залишить вас байдужим, але це дуже такий, я б сказала, комплексний аромат, до якого треба серйозно підходити, бо в нас тут є багато чорного перцю, і він прям, знаєте, трішки вас так навіть а, а, щекоче за ніс, а потім є кокос, а, через нього він дуже кремовий, але він і димний, можете собі уявити, начебто а, димний ром, знаєте, такий піратський ром додали до цієї карбонари, і є в ньому щось і солодке, але це все ж таки димна солодка нотка. Цукровий тросник може більш такий, вже, знаєте, теж доданий до цього рому, трішки алкогольний і навіть злегка, трішки чи трошки, боже, я ненавиджу це слово, і навіть там є щось солоненько-кисленьке. Тому так, аромат дуже нестандартний, але шлейфить нереально. Перший раз, коли я його нанесла, я просто не могла від нього а, нікуди сховатися, бо він був зі мною. Це тільки один пшик, тому він дуже стійкий, дуже шлейфовий і так, смачний, але він прям дуже реалістично гурманський. А парфюм «Моя любов», парфюм, в який я закохалася з першого затесту, коли наш друг його придбав і потім носив до нас в гості, я просто не могла припинити робити йому компліменти за мою улюблену італіку від Ксержофа, про яку я дуже багато розповідаю на моєму каналі, але це через те, що я обожнюю цей аромат, в якому є молоко, мигдаль, шафран, нота тофі, ванілі, мускусу та сандал. Чарівний Молочний, ванільний, шлейфовий, легкий, ненав'язливий, цікавий, нішовий, дорого а, звучащий аромат, а, в який, в який, в який я закохана і дуже рекомендую, бо він не тільки зимовий, а й гарний а, в любу пору року. А ось парфум, який я би не наважилася носити, коли на вулиці спекотно або тепло, це аромат для осені та зими під назвою September від Galaha Fragrances. Слухайте, цей аромат з абрикосом, чорним чаєм, турецькою трояндою, древесними нотами, медовою амброю та кленовим сиропом. Парфюм просто, знаєте, такий алкогольний, гурманський, амбровий, орієнтальний, дуже чіпляє і просто звертає на вас увагу несамовито. До речі, він для тих, хто хоче нанести парфум вранці і пахнути ним цілий день аж до вечора. А може навіть і на наступний, якщо ви наносите його на одяг. Бо, слухайте, цей абрикос, він такий прикольний, він трішки алкогольний, але, знаєте, він і не сушений, і не свіжий. Це абрикоска, яка полежала вже давно і вже готова, щоб її з'їсти. Тут є і табак, і неролі, і багато бензоїну, нота шкіри, і він такий просто, знаєте, він заповнює собою усе пространство. Тому так, шлейф смачний, шлейф нереальний. Я вам його дуже рекомендую, якщо ви полюбляєте стійкі, не тільки шлейфові аромати. А ще один парфюм, в який можна закохатися, це аромат Тосканелло, який був натхненний італійськими дитячими спогадами бренду Парфумі Дель Форте. В ньому є нота кави, молока, какао-бобів, мед, сіно, чай, ваніль і ром. І слухайте, я не знаю, які там спогади в італійців про дитинство з ромом, але я хочу сказати, що за цим парфумом, точніше, за його шлейфом, будуть бігти і питати вас, що це таке. Бо він мені взагалі нагадує, знаєте, таку цукерку, ось просто такий бо-, цей кавовий боб, так, як це називається, зерно чи як. І всередині там ром, а сама, сам цей, сама ця кавова, ну, допоможіть мені, я знаю, що ви можете. Вона огорнена в чорний шоколад. І так, він звучить просто, знаєте, так, начебто так, і щось таке щасливе, дитяче, якісь там спогади, але все ж таки він дорослий і дуже-дуже приваблюючий. Носіть його на якісь свята, носіть його, якщо ви кудись йдете, і відбою від компліментів у вас не буде. А ось наступний аромат я рекомендую носити просто в повсякденному житті та насолоджуватися L'Interdit від Givenchy саме ось цією червоною версією, бо вони усі шлейфові, флоральні, і у цьому є щось таке гурманське. Гурманський характер цього аромату який не тільки про ось ці білі квіти, туберозу, жасміну, а й про імбир, і про червоний апельсин, пачулі, і якусь таку велветову ваніль. Я хочу вам сказати, що я його можу носити і до праці, і а, на вечірку, і на побачення, і просто для себе. І це аромат, який піднімає гумор, він створює дуже позитивну ауру навколо вас, і він гарний, шлейфовий, але він, знаєте, не такий гучкий, що його неможливо не помітити. Ні, треба підійти трішки ближче, але потім ця людина за вами буде йти дуже-дуже довго, щоб запитати, що це таке. Тому так, зверніть на нього увагу. Ну а останній на сьогодні аромат, який я теж хочу а, вам представити, це Upper Ten for Her від бренду Lubin. Слухайте, це не просто гурманський парфум, бо часами вони такі реалістичні, що ну, їх реально хочеться з'їсти. Ні, це все ж таки парфюмерна композиція, і вона дуже елегантна, з нотою винограду, абсенту, малиною, перцем, болгарською трояндою, ладаном, темним шоколадом, нотою елемі, амброю та древесними нотами. Він дуже, знаєте, такий спокійний, але шлейф у нього стабільний. <laughs> Виноград з ладаном, чорним шоколадом, болгарська троянда, малина, перець та елемі – це я б виділила як найтакі відчутніші ноти. І він дуже лагідний, елегантний, звучить по-французьки, і його треба наносити, якщо ви йдете, наприклад, у кафе, або ви хочете просто, знаєте, пахнути особливо, не так, як усі, але все ж таки вам би хотілося, щоб на вас звертали увагу. Будь ласка, зверніть на нього увагу, і він вас не розчарує, бо в нього шикарний флакон і не менш шикарний аромат. Але на цьому це було все на сьогодні, і я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо ви дізналися щось цікаве та нове з нього, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, бо не тільки мені зробите приємно, а й допоможете розвиватися моєму каналу, на який, будь ласка, ви підписуйтеся, бо нам треба взагалі зробити українську парф-ком'юніті більш вагомою на Ютубі, бо україномовний контент треба, знаєте, підтримувати. Тому, будь ласка, передивіться усю корисну інформацію, яка буде в описі під цим відео. Ви можете купувати парфюми з моїми знижками або просто донатити на Buy Me Coffee вебсайт. Ну і а вже ж залишайте коментарі, який, наприклад, з сьогоднішніх парфюмів зацікавив вас найбільше. Може, якийсь ви придбаєте, або ви можете порекомендувати гарний аромат з Таким солодким та смачним шлейфом. Дайте мені, будь ласка, знати, що ви думаєте у коментарях, бо зворотній зв'язок з вами для мене дуже важливий, особливо ваші запити, бо, наприклад, це відео я зняла саме через мою підписницю. І якщо вас цікавить ця нота шлейфу і ви би хотіли побачити продовження, то, будь ласка, ну, ви зрозуміли, просто <laughs> сповістіть мене, і я буду знімати наступні відео по вашим запитам. А на цьому все. Дуже дякую за перегляд, гарного вам дня та слава Україні! Па-па!